Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Та діти мої, діти мої, чи заплаче серце одне на світі усім, як і я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Щоб вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Тече вода в синє море і не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке. А думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку стареньку, молоду дівчину. Не ті люди там, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля знайдеться, спіткала горе. А журавлі летять собі додому ключами, плаче кожа, козак, шляхи биті заросли тернами.
Вірш "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата й соловейко не затихли.
Реве та стогне Дніпер широкий, реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, і ясен раз у раз.
Зоря моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокирина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдається зірочка.
Тринадцяте минало, мені тринадцяте минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то так мені чого було? Мені так любо-любо стало, неначе Бога. Вже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чи то так весело було, Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Бо, мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже, небо голубеє, і те помарніло. Дивлюся я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе все на світ, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю? Умер би, оруючи на ниві, нічого б світ на світі не знав. Не був би юродивим, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.
Зоря моя вечірня, зоря моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько, в неволі з тобою, розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилася.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина.
Любо-любо стало. Пташечка зраділа і, і защебетала. Почула дівчина в білій свитині з біленької хати, вийшла погуляти у гай на долину.
Встала весна, встала весна і чорноземний сон розбудила, уквітчала її рясно, барвінком укрила. І в полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю убрану весна зранку зустрічає.
Вірш е, "Тихо плаче Україна". Тихо плаче Україна, сльозами й кров'ю кат будує своє завтра на горі людському. Плач, е, гірко плаче Україна і тяжко ридає, та синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила, волю здобула.
Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями ходуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерять подає, мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерять подає, мати хоче навчати, але соловейко не дає. Поклала мати коло хати діточок своїх малих, сама заснула коло них. Затихло все, але дівчата соловейко не затих.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовте листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле де то, доле де то, нема ніякої, коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити, і людей любити, а коли ні, то проклинать. І світ запалити, страшно впасти у кайдани, умирати в неволі, а ще гірше спати, спати, спати на волі. І заснути на віки вік, і сліду не кинуть. Однак на
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражу злою кров'ю волю укріпіте. І, і мене в сім'ї великій, сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим
Слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі високі, високі, бо, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля.
Стала весна, чорну землю сон розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на, і на полі жайворонок соловей в гаї землю обрану весною зранку зустрічає.
Світає край небо палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, тихенько вітер віє. Степи лани не мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сад, сади рясні по, похилилися, тополі на волі. Стоять собі, мов сторожа, і розмовляють в, по, в полі. І тут та і, і тут все то країна на повити красою, зелень, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, нема тому почину і краю.
Вітер з гаєм розмовляє, вітер з гаєм розмовляє, шепоче з осокою, пливе човен по Дунаю. Один за водою пливе човен, води ковен. Ніхто не спиняє, а як спинить, ні рибалоньки немає в світі. І поплив човен в синє море.
Садок вишневий коло хати, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечеря подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мама коло хати ти маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата і соловейко.
Садок вишневий коло хати, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зірін, зіроч, зіронька встає, донька вечерять подає, а мати хоче научити, так соловейко не дає.